Була в магазині, почула постріли. Чотири постріли було. Вийшла, сидів чоловік у нас тут і бачив, що він став автівкою, вийшов. Не знаю, як він розбив скло, чи пострілом, чи ні. Два рази в неї, я так зрозуміла, в голову її стріляв чи куди, і один раз в повітря, і потім собі просто впритул приставив і в голову собі вистрілив.
Тобто, виходить, він когось убив і сам себе застрелив.
І це, я так зрозуміла, що кажуть, що це його жінка, а він чоловік.
Тобто двоє, так? Угу.
Тобто він вийшов з однієї машини, підійшов до іншої, розбив.
Так, це чорний, що стоїть, він вийшов і пішов.
Угу. Угу. І застрілив якби жінку, і потім себе.
Так, а потім себе.
Угу.
Ага.
Підразу чотири постріли було.
І кинув, і обидва загинули, так?
Ну, мацали жінці пульс, вона мертва, нібито казали, а чи він, напевно, так, бо мені казали, що там, що прям назовні є чи мізки, чи кишки, не знаю, то
Угу. Теж мертві. А, а швидку хто викликав, як це було?
не знаю.
Не знаєте. Угу. І зразу поліція приїхала, так?
Так, відразу швидка, і поліція відразу приїхала.
Угу. А коли це було приблизно, яка година?
Ой.
Десь пів п'ята, так?
Ні, раніше трошки, раніше.
Раніше? А, да, раніше, раніше.
Зараз скажу приблизно, десь годину тому це приблизно було. Десь в 16 годині десь. Ой, ну так, да, може за 10 хвилин до 16 десь так.
Угу.
Каже, що у нього ніби хлопчик залишився. Що це сім'я, ну так кажуть, що це подружжя.
Тобто ви думаєте, що це подружжя, так? Угу.
Бо проходить жінка, каже, що знає, хто в автівці. То...
А до цього ресторану вони чи кафе не мають ніякого стосунку? Це просто так збіг, не знаєте?
Ні, там просто поряд ресторан, так.
Просто поряд. Ага.
А вона просто стояла тут.
Просто стояла на машині.